Сьогодні ми подивимося, як в ArtCam зробити першу свою управляючу програму. Відкриваємо ArtCam, створюємо нову модель, вводимо розмір. Це у нас буде нульова точка, ми можемо почати звідси, звідси. Почнемо з центру різ. Введемо режим. Отже, давайте зробимо ось так. Ми зробимо обрізку, зробимо файлик, змістимо його всередину, хай буде ось так. Ось. Ми маємо зробити два види програми. Це є виборку всередині і обрізку. Отже, спочатку робимо траєкторію виборки. Натискаємо траєкторію, виборку. Виборка у нас буде максимальна 10 мм. Будемо збирати по 3 мм. Так, тут ми визначаємо вектор, де ми будемо робити виборку. Можемо вибрати цей, можемо вибрати цей, але нам потрібен цей. Тут ми визначаємо, по скільки фреза за один підхід буде брати. І остання максимальна глибина, куди нам має фреза заглубитися. Тут ми додаємо інструмент. У нас тут немає інструментів, отже, додати інструмент. У даному випадку у нас ось такий інструмент. Ми будемо використовувати фрезу 10 мм. Отже, вибираємо свою кінцеву фрезу, задаємо ім'я, наприклад, я задам D10. Тут ми вписуємо діаметр фрези. Кінцева фреза, у нас діаметр фрези хвостовика, іменно не хвостовика, а фрези, яке нас цікавить. Отже, у нас фреза має діаметр 10 мм. Тут ми пишемо, по стільки фреза буде брати за один підхід. Ми можемо записати і 40 мм, стільки вона може взяти, наприклад, ця. Але якщо ми напишемо 40 і поставимо тут по 3, то вона одразу ж візьме 10 мм. Нам потрібно, щоб вона брала по 3. Отже, тут ми пишемо 3 мм, що вона може взяти за один раз. І вона буде брати за кожен підхід 3 мм. Далі. Інтервал. Тобто це відстань, коли вона проходить один, потім другий бік іде. І оця іменно відстань, це інтервал. Тут ми можемо поставити буде від діаметру фрези, вона має 10 мм, поставимо 3 мм. Це шпіндель, кількість обертів шпінделя, в залежності від матеріалу.
Також робоча і подача, і подача врізання. Це холостий хід і вже робоча подача. Тут ми вибираємо одиниці швидкості. Переважно використовують міліметри за хвилину. Тобто так легше рахувати. І натискаємо ОК. Тоді ми вибираємо цю фрезу. Далі при виборці у нас є два варіанти. Перший растер, це буде фреза їхати, робити ось так. Ми в симуляції це побачимо. І в кінці вона обійде, або буде робити з перше зсередини до верху, або зверху всередину. Навпаки, ми вибираємо, що зсередини. Товщина нашого матеріалу 20 мм. Натискаємо вичислити. Маємо одну вже траєкторію виборки. Тепер нам потрібно це обрізати верхню частину. Отже, натискаємо цю траєкторію обрізки. Нам потрібно обрізати 20 мм ззовні. Отже, обрізка може бути двох-трьох варіантів. Уявімо, що це є фреза. Обрізка може бути ззовні, тобто фреза буде йти ззовні вектора. Ось так фреза буде йти. Всередині фреза буде йти зсередини і вздовж. Тобто ось так фреза буде йти. В даному випадку нам потрібно ззовні. Також будемо брати по 3 мм. Це залежно від кому як, кого який шпінель, можна і 10 мм за один раз, але це вже так експериментально. Вибираємо наш інструмент, тобто вибираємо напрямок врізання, тобто за годинниковою стрілкою і проти годинникової стрілки. Тут ми можемо вибрати, я завжди поворот від від, тобто фреза буде рухатися ось так. І тоді поїхали різати. Або інший варіант, який я завжди використовую, наклонне врізання. Тобто плавно, тобто фреза заходить не різко, ось так і поїхала, а заходить плавно матеріал і тоді вона ріже. Це набагато краще, бо фреза це не є сверло, що воно може сверлити. Тут ми можемо додати, наприклад, перемички, щоб заготовка не вилетіла і не літала по нашій майстерні. І натискаємо вичислювати. В даному випадку ми маємо вже дві траєкторії. Перша траєкторія виборки. Включаємо симуляцію.
Бачимо зсередини, можемо пришвидшити. І траєкторію обрізки по профілю. Включаємо симуляцію, бачимо, вона обрізала. І ми маємо таку заготовочку вже готову.